Всі складності виходять через несвідоме, що людина не знає, що таке добро і що таке зло. Ми повинні розуміти таку природу людини і приймати її. І коли інша людина завдала вам шкоди, це лише говорить про те, що вона не усвідомлює природу речей. Якби людина була усвідомлена і бачила, усвідомлювала те, що вона хоче зробити щось погане, то вона не змогла б цього зробити через розуміння безглуздості завдавати іншим людям шкоду. І розуміла, скільки страждань вона завдасть собі ж своїми діями. Насамперед важливо зрозуміти, що люди самі не розуміють те, що вони роблять. Вони перебувають під прямою владою емоцій та думок.